Погуляти хочеться, але гаманець одразу нагадує про реальність. Плани були великі, бюджет скромний. Субота прийшла не для гулянок, а щоб просто пережити тиждень. Але якщо вже дожили до суботи, значить, ще тримаємось. З суботою вас! Іди! Скоро Різдво, а відчуття, що його нема. Але нічого, субота є, значить, тримаємося.
Йшли ми полем через ліс, йшли через діброву і побачили в селі хату кольорову. А у хаті кум сидить, наливає і мовчить. Кума, гарна є робота, бо сьогодні вже субота. Субота, субота, настав час веселитись, на все, що на столі, приємно подивитись. Гей, субота отака, вріжем з кумом гопака, буде нам сьогодні жарку подавай скоріше чарку.